Це історія, яка була вкладена в голову тим, хто вас виховував, що порядна жінка, дівчина має бути постійно зайнятою, вона постійно щось має робити, саме тоді вона хороша. А якщо вона відпочиває, значить чогось не робить. Нещодавно почула від одної єврейської мами, що її мама все життя казала: о, бачиш, як виглядає ота, жіночка, дуже добре виглядає, значить погано піклується про своїх дітей. Це взагалі не пов'язані речі. Але вона каже, я виросла в цьому, що якщо я все, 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 все роблю, і навіть коли я зриваюся на це, але я все роблю, у мене враження, що я хороша мама. А коли я думаю, що я хотіла б помалювати, я мрію помалювати, тому що я обожнюю це робити, то я думаю, я в цей час могла б прибрати, зробити щось, попрацювати якось іще, понавчатися чомусь. І я не малюю, тому що я завжди згадую, що бачиш, як добре виглядає задоволена собою жінка, значить дітьми не займається. Це історія, яка була вкладена в голову.